Вітаю вас, друзі! Сьогодні ЗМІ повідомляють про те, що Путін втрачає контроль, а також про неприємні новини для Кремля. Розпочнемо з того, що у нас уже шістсот п'ятнадцятий день повномасштабної російсько-української війни. Якщо ми уважно подивимося на статистику втрат окупантів, то побачимо, що сьогодні у нас кругле число, Сили оборони України знищили вже понад триста тисяч російських загарбників. Також звертаю вашу увагу на величезні втрати окупантів за минулу добу в бронетехніці. Було знищено двадцять один танк, двадцять дев'ять бойових броньованих машин. Такі втрати нам прямо вказують на те, що російські окупанти і далі продовжують здійснювати штурмові і наступальні дії. І далі атакують. Є повідомлення від Генерального штабу Зе Се У про те, що окупанти намагалися атакувати на шести напрямках, але безуспішно. Кремль і далі продовжує застосовувати тактику наскоку і далі не рахується з втратами. Цікаво, що до втрат і тактики наскоку Кремля є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише: Російська Федерація кидає у м'ясні атаки під Авдіївкою незахищену піхоту «Шторм-Зет». Насправді нічого дивного в цьому немає, що Кремль кидає незахищену піхоту. Але цікаво інше. Цікаво те, що деякі російські окупанти навіть не стримують емоції щодо цього, щодо втрат, які реально не змінюють ситуацію на полі бою. ЗМІ повідомляють, що в Росії визнали величезні втрати серед штурмових загонів. І цитують заяву повідомлення від інструктора російських загонів «Шторм-Зет» пропагандиста Святослава Голікова. Я процитую те, що він написав. Штурмові загони «Шторм-Зет» на Авдіївському напрямку та південному фланзі Бахмуту буквально за кілька днів активних дій сточуються практично під нуль. У середньому рівень безповоротних втрат варіюється в межах сорок-сімдесят відсотків, а санітарні втрати становлять близько тридцять-шістдесят відсотків особового складу. Але чому ж така ситуація склалася? По-перше, ми маємо проблему недостатнього рівня підготовки особового складу. По-друге, критичною проблемою є відсутність належного артзабезпечення атак і контратак, які за фактом перетворюються на ті самі горезвісні м'ясні штурми. Але не лише пропагандист Голіков про це кричить. Є інші заяви, зокрема, російське видання «Нова газета» сьогодні опублікувало статтю «Командир, я туди не піду. Монолог російського офіцера, учасника м'ясного штурму Авдіївки».
Але щодо артзабезпечення, як казав Голіков, ситуація наступна. Російські окупанти атакують технікою. Ми бачимо величезні втрати. І при цьому, якщо ми знову повернемося до втрат, то побачимо, що було знищено двадцять п'ять артсистем ворога. Намагаються російські загарбники-окупанти допомагати артилерією, робити тактику вогневого валу, але завдяки успішній, ефективній контрбатарейній боротьбі Сил оборони України у них це не вдається. І дистанційно Сили оборони України знищують ворога. Більше того, є повідомлення в російських соцмережах про те, що взагалі ці штурмові загони навіть не доходять до лінії, не доходять до позицій Збройних сил України. Просто знищуються дистанційно. Щодо просування Сил оборони України і контрнаступу. Сьогодні є повідомлення від того ж Американського інституту вивчення війни про те, що Зе Се У мають успіх в районі Бахмуту та на Запоріжжі. Але не лише це. Є вже відео в соціальних мережах з українськими військовими на Херсонщині. Поки немає офіційних заяв, я коментувати не буду, але є така інформація від британської розвідки, що Росія замінила командувача угрупування військ Дніпр через операції Зе Се У на лівому березі Дніпра. А тим часом на Російській Федерації бавовна. Гучні повідомлення зі ЗМІ. У Росії на військовому заводі пролунав вибух. Є фотографії, мова йде про військовий завод, який виготовляв вибухівку, це завод «Урал». Крім того, є інформація про бавовну в тимчасово окупованому Донецьку, де палають цистерни з пальним, а окупанти скаржаться на прильоти. І є новини про тимчасово окупований Сімферополь, біля якого також була бавовна біля аеродрому окупантів. Тобто сезон бавовни продовжується, про що вчора була заява від О К «Південь». Щодо Кремля, також така гучна новина, яку активно публікують російські ЗМІ, це те, що Федеральна служба охорони проведе навчання на випадок путча в Москві. Заходи відбудуться першого-третього листопада на території комплексу будівель адміністрації президента, будинку уряду, Ради Федерації та Державної думи. Такий поворот з одного боку. Ми бачимо, що Путін, а також Кремль, ті люди, які реально керують Російською Федерацією, хвилюються, хвилюються, що можливий путч. І тут варто нагадати, що ще влітку цього року, а саме в липні, президент України Зеленський зробив гучну заяву, що після заколоту Пе Ве Ка Вагнера вертикаль влади Путіна руйнується. Він акцентував увагу на тому, що президент Ер Еф Путін не контролює ситуацію в регіонах, що уся вертикаль влади, яка в нього була раніше, просто руйнується.
Насправді ситуація складна. І вона ускладнюється тим, що новини є неприємні для Кремля і по всім фронтам, зокрема щодо олігархів. Сьогодні також міжнародні ЗМІ публікують таку гучну новину про те, що у Франції затримали співвласника Альфа-Груп Олексія Кузьмічова. Це російський олігарх, співвласник Альфа-Груп, і його затримали, до речі, за те, що він порушив санкції Є С. І тут потрібно розуміти, що усі фактично російські олігархи, вони є нічим іншим, як руками Кремля, як грошовими мішками. Їм виділили феодальну вотчину, ось вони і, скажімо так, керують, і збагачуються, але під контролем Кремля, і, відповідно, все це без дозволу рішення Москви просто неможливо. І що цікаво, сьогодні навіть пролунала заява від Пєскова, прес-секретаря Путіна, який заявив, що Російська Федерація захищатиме права співзасновника Альфа-Груп Кузьмічова, якщо він направить про це прохання. Тобто Кремлю це не подобається, і навіть Пєскову щодо цього олігарха задавали питання. Санкції. Корисні санкції, які типу допомагають російській державності. дванадцятий пакет санкцій Є С може обмежити торгівлю Росії на суму п'ять мільярдів євро. Повідомляється, що значну частину пакету складають обмеження проти обходу санкцій, товарів подвійного призначення та заборону на російські діаманти. Здавалось би, що сума п'ять мільярдів євро не така велика, але вона стосується не нафти і газу, вона стосується російської іншої сировини, тих же діамантів, а також російської промисловості. А ситуація в Російській Федерації, вона погіршується. Сьогодні є чергова новина про те, що державні компанії попросили десятки мільярдів рублів з бюджету, щоб розрахуватися з боргами. Протягнутою рукою стоять топ-менеджери російської пошти, російської залізниці, Аерофлота, Автовазу, Роскосмосу та інших компаній. Ситуація для Кремля не дуже весела, тому що ресурси в Російській Федерації, вони не гумові. Рік, два, максимум три роки, а потім обвал, про що я говорив в попередніх випусках. Але варто зауважити, що на фоні санкцій Путін намагається показати характер. Фінансовий час видання повідомляє, що Російська Федерація заборонила західним компаніям, які продають свої активи, виводити гроші в доларах і євро. А в чому виводити гроші? В російських рублях чи що? Таким чином Путін намагається якимось чином насолити, якимось чином якось навіть задіти західний бізнес, і така ось заборона. Більше того, є сьогодні гучна новина про те, що Росія вкрала бізнес. Заява гендиректора Карлсберг. Ми не збираємося допомагати їм зробити так, щоб це виглядало законно. Путін своїм указом націоналізував бізнес Карлсберг, думає, що йому за це потім нічого не буде, що так і треба, але за все рано чи пізно прийдеться платити. Час все розставить по місцям.
Буквально одна новина з російських реалій. ЗМІ повідомляють, що у Російській Федерації судові пристави почали масово відправляти боржників до військкоматів. Федеральна служба судових приставів почала масово розсилати листи боржникам з пропозицією вирушити у військкомат і записатися як доброволець на війну з Україною, щоб знайти джерело доходу для погашення боргів. Насилають вони такі листи навіть жінкам, у кого великі борги, а в Росії насправді величезна проблема з мікрокредитами, дуже багато мільйонів, десятки мільйонів боржників, і таким чином Кремль намагається мобілізувати людей. Шторм З, до речі, ці штурмові загони – це в основному в'язні, також ми бачимо боржники, і Кремль намагається проводити таким чином неофіційну мобілізацію. Тобто, незважаючи на те, що в Російській Федерації не проводиться така масова мобілізація офіційно, прихована проводиться і проводиться дуже активно. Хороша новина для України. Укрінформ повідомляє, що Україна отримає триста тридцять п'ять мільйонів євро допомоги від Єврокомісії. Ці кошти будуть спрямовані на відбудову інфраструктури, зокрема енергетичної, допомогу бізнесу, антикорупційні заходи, захист довкілля та цифровізацію. Допомагають Україні Єврокомісія, Європейський Союз. Я в вчорашньому випуску недарма казав про те, що Україну точно ніхто не кине. А закінчимо цей випуск таким сьогоднішнім повідомленням від Держдепу США. Путін говорить, що вони, мається на увазі Кремль, намагаються закінчити війну в Україні. Тоді виникає питання, а чого чекає Путін? І дійсно, а чого президент Р Ф Путін чекає? Нехай забирає свої окупаційні війська з усіх тимчасово окупованих територій України і завершує війну. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.